Друзі, вітаю! От я, як і багато хто з вас, думаю, чули про новину, про інтерв'ю британського командувача Збройними силами, про інтерв'ю глави Збройних сил Британії адмірала Тоні Радакіна. Ви знаєте, у нас фактично другий день поспіль розбір, скажімо так, того, що говорять британські адмірали. Тільки якщо більш критичний був розбір до слів адмірала Бауера, який каже про те, що Україна може отримати F-16 уже після завершення контрнаступу, а він, я нагадаю, є ще й головою військового комітету НАТО, тобто як би там не було, але його слова мають вагу, нехай неприємні для нас, і ми маємо до цього так само дослухатися. Так от сьогодні інтерв'ю якраз сера Ентоні Радакіна, який говорить про наступне. І тут уже є і позитивні речі, але і не дуже, я поясню чому. Він каже про те, що українські війська фактично призвели до того, що наполовину російська армія втратила боєздатність, що втрачено 2000, понад 2500 танків, при тому, що вони можуть виробляти зараз Росія близько 200 танків на рік, і це і то, в принципі, ну десь це правильні розрахунки. І вони не можуть виробляти більше мільйона боєприпасів артилерійських на рік тощо. Ну, власне кажучи, ось про це йде мова, що знесилюються російські війська, при цьому не потрібно підганяти Україну. При цьому адмірал говорить, що не треба тиснути на Україну, все розвивається по плану, контрнаступ розвивається, все, все, все. І у мене виникає запитання на тлі цього, тому що вони накопичились. І вони накопичились як до адміралів Бауера, так і до Радакіна, можливо, навіть до британців в меншій мірі. До них нема запитань, вони все ж таки дали Storm Shadow, вони дуже сильно допомагають Україні, це правда. Але загалом висновки, які варто було б робити із цієї ситуації. А висновки наступні, що Україна здатна перемогти Росію. Ось ці цифри, ці дані свідчать за умови сталої розвиненої підтримки Заходу. Це до того, що апелює президент України, постійно говорить, головнокомандувач Збройних сил України, і ми з вами це неодноразово обговорювали. Дайте нам зброю, і ми продемонструємо результат. І замість того, щоб сказати Заходу, що давайте ми активізуємося, дамо Україні F-16, дамо Україні Атакамс, дамо Україні ще більше артилерії, снарядів, боєприпасів, зброї необхідної, зрештою самих артилерійських установок і систем, допоможемо Україні якомога більше і всі докладемося до того, щоб витиснути Росію, то робиться висновок, що ні, це все за планом, давайте нехай будемо далі виснажувати Росію. Ось основний висновок. Тобто зацікавленість виснажити Росію, але при цьому де посилення України?
Де меседж того, щоб посилити зараз Україну таким чином, щоб нанести Росії поразку? А шанси для цього є, про це ж говорить шановний адмірал Тоні Радакін, що Росія ослаблена. Так давайте зараз натиснемо. Це ж унікальна можливість, про це ми всі закликаємо, ми бачимо, ми впевнені в наших силах, але їм потрібні інструменти, потрібна зброя. І ось цих висновків не вистачає. І ось тут є проблема. В чому більше зацікавлені західні партнери? В тому, щоб зараз натиснути і дати Україні шанс перемогти, чи щоб ми далі ослаблювали Росію? Бо це для когось неприємна дискусія, але це важливо, і це потрібно проговорити, і це треба обговорювати з нашими партнерами. Через те, все ж таки сподіваюся, що на саміті НАТО наші партнери оберуть правильну установку, що потрібно нанести поразку Росії. Бо знаєте, мені пригадується, які дискусії, це добре описано в різних книгах, були в кабінеті, в овальному кабінеті, в офісі Білого дому президента на той час Трумена. І коли стояло питання застосувати ядерну зброю, яку тільки розробили, тільки випробували проти Японії. Але перед цим США планували операції з висадки фактично на острови японські. І вони рахували, скільки буде втрат. Хтось від 300 тисяч до 700, іноді хтось навіть казав про те, що загине мільйон американців, бо японці, вони втратили свій потенціал, вони виснажені, але вони будуть чинити спротив. І тоді просто постало питання, що так жорстко, так загинули люди. Але ця ядерна зброя, ядерна бомба зупинила війну. Я в жодному випадку не закликаю надавати Україні ядерну зброю. Про це ніхто не просить з нашого боку. Я не закликаю кидати навіть ядерну бомбу там на Москву, як би там комусь і не хотілося. Я просто кажу про те, що нам потрібен інструментарій і потрібні вольові рішення. Потрібно те, що зробив свій час президент Трумен. Він вирішив, що таким чином. Зараз мова не йде про ядерну зброю, йде про F-16, ATACMS і велику підтримку. Ось що нам потрібно. Рішучість, сила і підтримка, і єдність Заходу. І тоді всі разом ми зможемо святкувати перемогу над Росією. І це правильний крок.